Під час попереднього досліду ми не змінювали значення напруги. Звідси випливає, що зменшення сили струму при нагріванні пов'язано зі збільшенням опору провідника. Для простоти розглянемо даний процес на прикладі руху трьох електронів, які пролітають між двома йонами. При низькій температурі йони трішки коливаються, тому вони не заважають електронам напрямлено рухатись під дією зовнішнього електричного поля. При підвищенні температури коливання йонів збільшується. Це приводить до порушення напрямленого руху електронів. Тепер тільки один із них може пролетіти між йонами. Таким чином, взаємодіючи з електронами, йони змінюють їх швидкість та порушують напрямлений рух електронів. Кількість електронів, які пройшли через поперечний переріз провідника за одиницю часу, зменшується, відповідно сила струму падає.